Розкажіть, що нас цікавить оте весілля, яке раніше було. Не зараз оце чортішо, а от то як раніше побачити. А оці ж дружки, діточки, ходили по всьому селі з молодою. Молода йде старшою дружкою попереді, а ці дружки там їх чи шість, чи сім, чи скільки хочеш накличеш, співають весільні пісні. Співають весільні пісні, оце таке. А які вони співали пісні? Ох, як би ж хоч на цей нагадати. Скільки я їх зовсім. От, наприклад, раніше ж вінчалися або ходили розписуватися. І після розпису приходили додому, до хати. Так, да, так. Да. І, і що співали? вийде матінко, проти нас та розпись, тай дружачок усіх нас. Де твоє дитятко було, під царським вінцем стояло, під царським вінцем молодцем і з тим шуриком молодцем. А на голос? Вийди, вийди, матенько, прочивна. Та й розпитай дружичок, усіх нас. А де ж твоє дитятко бувало під царським він цем стояло під царським він цем i